Наша захоплююча історія DimensionX входить у найнапруженішу фазу. 2562 рік людської ери, наукова революція. Джонатан Кейсі винайшов костюм Gear, що дозволяв звичайним людям подорожувати між вимірами, використовуючи науку замість природного таланту. Це був переломний момент в історії людства. Два шляхи розвитку. Шлях Джейсона – містичні сили, контроль flow через природний талант. Шлях Джонатана – технології, кібернетичні вдосконалення, наукове оволодіння flow. 2565 рік, конфлікт назрівав. Обрані хотіли контролювати виробництво технологій, вважаючи їх неприродними. Джонатан же хотів дати цей дар всім. Напруга зростала з кожним днем. Світ рухався до неминучого зіткнення. Чим закінчиться це протистояння? Дізнайтеся в драматичному продовженні циклу DimensionX.